Друзі, привіт! Сьогодні яблучний спас. Є заборона на працю, але готувати ніхто не забороняв. Тому давайте сьогодні зробимо яблучний бісквіт. Нам знадобиться 3 яйця. Від цього ми завжди відштовхуємо. На одне яйце нам потрібно 30 грам борошна і 30 грам цукру. Тому на 3 яйця ми беремо 90 грамів борошна і 90 грамів цукру, дрібка солі, одне велике яблуко, ванілін, можна ванільний цукор, вершкове масло. Окремо сахар нам треба для карамелізації яблук, міксер, підходяща ємність для взбивання, ємність для випічки, тарілка, ніж, досточка і приспособа для різання яблук. Ще треба буде пательня. Спочатку мийте яблуко. Нам треба відокремити в нього серцевину з кісточками. Ось таким ось приспособою. Все, відокремили наше непотрібне. Шкоринку я чистити не буду, шкірку. Це яблучко засипати цукром. Десь приблизно 2 столові ложки. Перемішаємо. Тепер відокремимо жовтки від білків. Дуже важлива умова. <clears throat> Ємність, якою ми будемо садити білки, повинна бути чиста, суха і знежирена. Дуже акуратно відокремлюємо жовтки від білків. Жовточок не повинен попасти до наших білочків. Ні в коєму разі. Відокремили жовтки від білків. Дрібку солі. Вмикаємо міксер. Спочатку на повільній швидкості. Поступово додаємо швидкість. Доводимо до максимуму. Збиваємо білки до пишної піни. От така у нас вийшла пишна піна. Тепер сюди, не перестаючи мішати, ми всипаємо цукор. Додаємо швидкості, вимішуємо хвилин 5-7 до стійких піків. Збили ми наші білки з цукром. Тепер обережно додаємо жовтки. За допомогою силиконової лопатки додаємо останні жовтки і збиваємо десь приблизно ще 2 хвилини. Додамо ванилін на кончики ножика. Збиваємо ще 5 секунд. Міксер нам вже не потрібен. Наша суміш насичена бульбашками повітря. Нам треба, щоб так все і залишилося. Добавляємо муку просіяну потрошечки, зовсім потрішки. Лопаткою знизу вгору перемішуємо, не використовуючи міксер. Мішаємо дуже недовго. Чим більше ми мішаємо, тим менше буде бульбашок. Акуратненько, акуратненько. Тісто вже у нас загущується. Дамо трішки настоятись. Тим часом закарамелізуємо наші яблука. Вмикаємо нашу духовку розігріватись до 160 градусів. На чисту суху пательню додаємо шматочок вершкового масла. Розподіляємо вершкове масло по пательні. Наше масло розігрілось. Викладаємо наші яблука. Зменшимо вогонь.
Я виставив 500 градусів. Карамелізуємо наші яблучка. Треба зробити так, щоб наші яблучки були у карамелі. Нам не треба їх пропікати, нам треба їх тільки закарамелізувати. Яблучка карамелізуються. Перевертаємо яблучка на другу сторону. Дно такої силиконової форми беремо вершкового масла і змащуємо тільки дно форми. Бока форми ми не змащуємо. Бісквіт цепляється, прилипаючи при випічці за боки форми, лізе вгору. А якщо у нас бочки будуть змащені маслом, він просто буде спливати. Яблука мрія. Друзі, наші яблуки закарамелізувались. Дивіться, золотава шкориночка вийшла. Виклали отак яблучко такою квіткою. І тепер акуратно заливаємо це все нашим бісквітним тістом з пухирцями. Дуже-дуже акуратно, щоб бульбашки повітря там і залишились. Тричі зробимо так і тричі зробимо так. Бачите, по краям трішки він піднявся, а середина запала, щоб він равномірно підіймався. Тепер це все відправляємо в духовку розігріту на 160 градусів на 40 хвилин. Пройшло 45 хвилин. Треба дати хвилин 10 прохолонути. Невелика форма, тісто пропеклось 100%. За допомогою ножа відокремим ту частину, де вона припіклась до форми. Бісквіт вже теплий, не гарячий, можна спокійно тримати рукою. Будемо надіятися, що наші карамелізовані яблука відстануть. Тому і треба робити це, поки він ще гарячий, щоб карамель не застила і не прилипла до дна нашої форми. Господи Боже, поможи, все в твоїх руках. Момент істини. Та-дам! Ну ось він наш яблучний бісквіт з таким візерунком і карамелькою. Ще раз всіх поздравляю зі святом, зі Спасом яблучним. Хай допоможе нам Бог. Слава Україні, слава, слава ЗСУ. Отак це виглядає з листочками м'яти. Мені дуже подобається і висота, і колір. Я впевнений, і смак.